Добрий ранок, прекрасні люди. Я дуже дякую всім, хто молився за навчання дистанційних дітей. Наразі, ну, мої так точно діти здали. І хочу трошки засвідчити, у мене середня дитина Даніела, 9 клас. І є вчителька, яка, ну, дуже така, знаєте, сувора достатньо. І коли Даніела зробила практичну роботу, вчителька поставила 12. Моя Дася була просто у захваті. Тому я дуже вдячна тим, хто молився, тим, хто пам'ятав, що у дітей зараз контрольні роботи. Ми здали і ми здали успішно. Дякую всім. Але, знаєте, сьогодні п'ятниця, і хочеться закрити нашу тему хоч трошечки про стосунки між людьми. І чому? Тому що ми говоримо на цьому тижні саме про практику. І знаєте, читаючи Матфія, 22 розділ, ми в кінці розділу бачимо, що Христос каже про другу заповідь. Полюби ближнього свого, як самого себе. І знаєте, ми постійно чуємо в проповідях це, як це, що це, але давайте на практиці. От давайте просто на практиці, як воно має виглядати. Коли я думаю про себе, що я думаю? Невже я буду себе засуджувати? Невже я себе буду принижувати? Невже я себе буду поливати грязю, брудом? Невже я буду сама собі ставити палки в колеса? Ні. Навмисно ми цього не робимо. Ми можемо себе, знаєте, блокувати, десь тормозити, да, але це не навмисно. Це десь неопрацьовані страхи, переживання, травми дитинства. Це все не опрацьовано. Але навмисно ми це не робимо. Але чому ми дозволяємо собі, прийдя до церкви, побачити там сестру або брата і почати вже: я його бачу, як він мене вже дістав, та скільки ж можна? Розуміємо, да? Або навпаки, він такий успішний, а я ще ні. От я так хочу, чого його люблять більше, ніж мене, і тому подібне. І починаємо ставити людині палки в колеса. Яким чином? Не ходи до нього на групу. Ти що, слухаєш його проповіді? А ти знаєш, що пастор про нього говорить? Погана людина, не ходи, не слухай, не цікався. І взагалі, там взагалі все неправильно. Він навіть не живе, як говорить. Родина так страждає, так страждає. І отаку ерунду ми постійно робимо. А чому про себе це не зробимо? Тому що не хочеться. Себе хочеться показати в гарному світлі. Правда?
І от давайте зараз будуть вихідні, подумайте сьогодні над тим все ж таки, як ставитись добре абсолютно до кожної людини. І знаєте, в Біблії ж не просто так сказано, навіть приклад такий, що коли приходить багата, заможня людина, ми її саджаємо вперед. Бідну ми заштовхуємо десь позаду. Чому це відбувається? Чому собі ми це дозволяємо? Чому одну людину ми готові прям ноги вилизувати, а іншу не просто запхнути, а зробити так, щоб людина навіть в церкві більше не з'являлася? Чому ми собі це дозволяємо? Невже ми стали вищі за Бога? Знаєте, я в таких випадках завжди думаю про те, на якому я рівні зараз. Я стала на рівень з Богом? Чи я вже стала вище, як сатана? Від сатана, диявол, був створений для чого? Робити всього-навсього тінь. Да, він був великий, прекрасний і тому подібне. І тому він зміг возгордитися. Невже і ми такі стали гордливі, що ми тепер вважаємо себе вище за Бога? Ми можемо розповісти, кому де стояти, кому де як служити, кому що говорити і тому подібне. Невже я вище Бога? Чому я вирішую, з ким піти в служіння, а з ким не піти в служіння? Чому ми даємо це право Господу? Чому я це вирішую? Нагадую, ми на цьому тижні вже говорили про цю історію. Два апостола, які вирішили, що вони один одному не підходять. Пройшов час, і вони воз'єдналися. Вони мали бути разом, тому що ті дари, які в них були, потрібні були б саме в цей час, в тому місті і так далі. Але знаєте, читаючи цю історію, я не знаю, як було насправді, але в Біблії того немає. Я не бачу, щоб там апостол апостола принижував і казав: не ходи, не слухай, та ти про що? Він взагалі вже давно не апостол. Його ісключили за єресь. Я цього не бачу, друзі. Не робіть того, що не має робити віруюча людина. Повертаю вас до Матфія 22, кінець розділу, де Христос каже про дві важливих заповіді. І одна з них – любити ближнього як себе. Якщо ти не дозволиш себе обливати брудом, то і не дозволяй обливати брудом іншу людину, яка є в церкві. Мало того, не будь спільником різних нехороших дій. Вихідні. Будьте такими віруючими, до яких реально хочеться тягнутися, яким хочеться подражати, тому що апостол сказав: подражайте мені, як я Христу. Станьте тою людиною, за якою хочеться йти і за якою хочеться повторяти.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за ці думки. Благослови кожного з нас, тому що я вірю, що всі вихідні будуть неймовірні. Господи, і я так вдячна тобі за те, що ти благословляєш мене людьми, які моляться, які мене підтримують. Це дуже надихає, це дуже допомагає. І хай сьогодні, на цьому тижні, ці молитви були пізні, але, Господи, я так вдячна тобі за людей, які розуміють це, приймають, моляться, і все в нас добре. Дякую тобі за те, що ти почув мою молитву. І на нашому каналі вже не 900 підписників, а 1230. Боже, це для мене просто неймовірна радість, що ми збільшуємось і ми зростаємо. Дякую тобі за це. Я дякую тобі за те, що ти даєш мудрість, а мудрість вона від твого слова і від того, що як ми практикуємось. Тому що знання без діл вони надмівають. І я дуже рада, що ми можемо практикуватися, а не тільки говорити про знання, про якусь мудрість, про якісь там смисли і так далі. Дуже дякую тобі за це. Благослови кожну людину, яка буде слухати, молитися разом з нами. Благослови, щоб цей день і вихідні були неймовірно, шалено прекрасними в прояві просто твоєї такої сили любові і турботи, щоб у нас з понеділка почались неймовірні свідчення про твої дива. А ще, Господи, я так дуже дякую тобі за те, що ти благословив мене адвентом, бо я методист по своїй натурі, і з понеділка ми почнемо готуватися до різдвяного дня, до тої різдвяної вечері, яка є важливою в історії кожного християнина. Дуже вдячна тобі за це. Будь прославлений. Амінь. Друзі, всім гарного дня!